Продовження, друзі, ігрового дня. Квітко. Передача праворуч, Цимбаленко. Пробиває в цьому епізоді повз ворота. Цимбаленко, Квітко. Зарицький, Цимбаленко пробиває в цьому епізоді. Відзахищав. Форнейшн з м'ячем. Ліворуч на Панченка. Панченко праворуч на Бастуна. Бастун можна і пробити. Бастун пробиває і забиває. Зараз красень гол Ярослав Бастун в дев'ятку дальню. І рахунок у нас відкрито 1-0 на користь команди Форнейшн з м'ячем. Ліворуч на Панченка. Панченко праворуч на Бастуна. Бастун можна і пробити. Ходунів. Маєвський. Маєвський тут ледь не помилився. Пощастило, що Зарицький відпрацьовує момент. Можна забивати. Гармаш на партнера. Не залітає м'яч в цьому епізоді. Федоренко пробивав. Іваненко вперед. Простріл небезпечно. Бастун пробиває, заблокований удар. Пушик. Пушик класно проходить, пробиває. Бережемський робить рахунок 2-0. 2-0. Ну, все почав Олександр Пушик. Бастун пробиває, заблокований удар. Пушик. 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 Ліворуч. Удар! Дальній постріл Юрія Вережемського. Зараз.
Бастун. Бастун пробиває м'яч на Пушик. Пушик. Головне не помилитися. Маєвський. Заблокований удар. Тут Маєвський. Бастун. М'яч сітці. М'яч сітці забиває Євген Панченко. І рахунок стає у нас 3-0. Ну ось так. Могли забити енергію. Пушик. Пушик. Головне не помилитися. Маєвський. Заблокований удар. Тут Маєвський. Енергія. Розігрує за боковою. Зарицький. Зарицький один в один намагався хитати суперника. Маєвський, Зарицький. Зарицький простріл. Забирає Олександр Пушик. Вкидає. Бастун. Прокидає зараз класно гравця енергії. Бастун, простріл. І ще один гол залітає. Євген Панченко забиває. Ярослав Бастун віддає. Бастун. Прокидає зараз класно гравця енергії. Бастун. Самченко пробиває повз ворота. За своїх. Ну і підтримуєте таким чином хлопців. Зараз момент Телестаков пробивав. Тут Марія Кашеварова пробивала. Невдало переведення. Зарицький, Кашеварова. Знову удар. І м'яч сітці. Кашеварова таки забиває. Ось так відзначається Марія. Рахунок стає у нас 4-1. Тут Марія Кашеварова пробивала. Невдало переведення. Зарицький, Кашеварова. Самченко ліворуч, Цимбаленко. Удар і забиває зараз Телестаков, роблячи рахунок. Самченко ліворуч, Цимбаленко.
Бастун. Вперед, момент. Федоренко віддає на Панченко, той робить рахунок 6-1. Євген Панченко забиває шостий гол. Бастун. Помилка, Телестаков перехоплення. Момент, Федоренко можна забивати. Федоренко повз ворота. Цимбаленко. Простріл. Передача. Бурба. Момент і м'яч в сітці. Юрій Бережанський забиває сьомий гол Fornation. Цимбаленко. Простріл. Іваненко ліворуч, Самченко. Іваненко вперед, Малинка. Малинка пробиває, Кушик забирає в руки. Влучає в стелю. 5 секунд до завершення поєдинку. За боковою. Самченко. І на цьому, друзі, поєдинок завершиться 7-1.